Ну що ж, продаж автомобілів в дорозі — дуже класна пропозиція, яку ми дуже часто робимо, викуповуючи класні варіанти автомобілів з аукціону, і ви просто їх бачите і перекуповуєте, поки йдуть автомобілі. Як бачите, остання закупівля автомобілів вся майже розпродана. Ну, точніше, остання вся точно розпродана. В наявності не залишилось нічого, крім Audi Q п'ять, яку ми купували з аукціона Manheim дві тисячі вісімнадцятого року. вісімдесят чотири тисячі миль пробігу з кокпіт, цифровою проборкою і преміальною музикою Bose. Автомобіль не битий, без пошкоджень. Автомобіль коштує двадцять три вісімсот п'ятдесят. Автомобіль з clean title, тобто чистий title. Вона каталася по штатам, просто продавець її продавав, і ми її цілу купили. двадцять три вісімсот п'ятдесят вона буде з доставкою в Київ і розмитненням. Так ось, ніхто її не хоче брати, ніхто її не бронює, ніхто не забирає. Досить цікава складається взагалі історія. І навіть на проміжку цього часу замовляли Audi Q п'ять, які ми битими беремо по десять-дванадцять тисяч доларів в Штатах, двадцять двадцять три п'ятсот вони приїжджають сюди. Ну і звісно ж на Audi Q п'ять ремонт дві-три тисячі доларів не буде. Вони будуть виходити біля тридцяти тисяч доларів, що більш реально для такої преміальної і класної машинки, звісно. Так ось, чому люди не хочуть цілу машину? Мені реально не зрозуміло. Але дивіться, пропозиція обмеження на Q п'ять прибуває в кінці квітня уже в Литву, буде відкриватися контейнер, будемо забирати. Машинку помиємо, почистимо, поставимо на авторія, я впевнений, її дуже швидко заберуть. Але дивіться, щоб не було потім, як завжди. десять разів завжди є людина, яка дзвонить, питає, питає, питає. Ну і за Q п'ять за цю також питають. А потім, коли хтось забрав, о, нема, а де ж я таку більше візьму? Ну, пропозиція класна, тому що з Манхейма більше машин не буде. Тепер американці самі забирають звідти авто.